Прилітали два янголи рано в суботу. Приносили пляшку з святою водою. І ми посідали спиною до роботи, і я їм розповів, що хворію тобою. Пожалівся, що ввечері, десь о сьомій, починає дзеленькати в грудях дзвоник, і я проганяю підпиту втому і готуюсь до нічної від тебе оборони.
Обходжу по колу свої володіння, виставляю варту і щиро радію, що не прокрадуться хтивою тінню про тебе спогади і на тебе надії, а стемніє, сідаю десь у кутку і починаю з собою не про тебе складати слова, що оборону мою хитку захищають на підступах, як солдати.
Ну а потім спираюсь на підвіконня і гадаю, з якого ж сузір'я родом оті з дитинства священні коні, що було паслись за бабусиним городом. А хто же править тими кіньми й досі? Запитаю у янголів ненавмисно, а може й пошукаю в старенькій досі, бо від цього і Windows, і Linux висне.
А в неділю прокидався вдосвіта рано і ходив до церкви ділитися словами, і текли вони з моєї сердешної рани, а люди у злагоді кивали головами і хилились перед Господом мої терези, все те йому видно з небесного трону, що захищався від тебе нетверезий і що святою водою кріпив оборону.
Так і проминули мої вихідні. А янголи з пляшкою прилітали в неділю і вмовляли по черзі, що треба мені власним кобзарем ходити по Поділлю і тягнуть попід тужливий мотив. Може, добрі люди запросять до столу, де в кожній жінці ввижатимешся ти, а я опускатиму свої очі долу.